Ми вже більше 2 місяців проводимо регулярні тренування для воїнів. Контингент є різний, деколи змінюється, багато є постійних. І, власне, підсумком того всього стали ось ці змагання Кубок воїнів, які ми проводимо серед наших військовослужбовців, які після поранень проходять реабілітацію.
Дозвілля — це відпочинок, це, ну, як рівновага, ну, гарний настрій, ну, я знаю, ну, і забутися якось трішки від того, що було на фронті. Багато хлопців з різних напрямків, з різних бригад, ну, то есть це, ну, спілкування.
Отримав поранення на Куп'янську в результаті танкового снарядик трошки ногу забрав. Загалом, так як вчора ми двоє там з моїм товаришем Пашою, ми одноногі розорвали всіх двоногих. От інваліди, вони всі з руками, з ногами, вони собі нормально ходять. То була би нога, було б зовсім друге.
По радіо почув, що буде турнір з американки, думаю, ну, прийду собі, подивлюся, на халяву пограю. Зіграв, не знаю, зустрічей, певно, 7, чи, напевно, 7. От. Були таких два достойних суперника. Одному я програв якраз, там десь не повезло мені, десь йому повезло, десь я правила просто ще не знав до кінця. Ну, але нічого, на початку програв, але то потім повигравав і все. І от я тут стою перед камерами.
Якщо проаналізувати сам проект «Ліга Нескорених», вона ґрунтується на таких засадничих основних принципах. Перше – це створити можливості максимально наближені до ветеранів. Друге – нічого без ветеранів для ветеранів. Тому, власне, це те, що впродовж минулого сезону, минулого року ми чули багато разів. Цей вид спорту, який є доволі популярний в реабілітаційних центрах, в закладах охорони здоров'я. Тому, отримавши такі побажання від середовища ветеранського, ми провели перший кубок воїнів з більярду.